Варенички хоче, а мій милий варенички хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая. Та я дров не маю, милий мій миленький, та я дров не маю, голуби сизенькі.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая. Я ж сокири не маю, милий мій миленький, я ж сокири не маю, голуби сизенькі.
То купи, милая, то купи, милая, то купи, уха-ха, моя чорнобривая.
То купи, милая, то купи, милая, то купи, уха-ха, моя чорнобривая. Та я грошей не маю, милий мій миленький, та я грошей не маю, голуб мій сизенький.
Скільки би не давав, все мало. Зароби, милая, зароби, милая, зароби, уха-ха, моя чорнобривая.
Зароби, милая, зароби, милая, зароби, уха-ха, моя чорнобривая. Я зробити не можу, милий мій миленький, я зробити не можу, голуби сизенькі.
Це слаба. То вмирай, милая, то вмирай, милая, то вмирай, уха-ха, моя чорнобривая.
То вмирай, милая, то вмирай, милая, то вмирай, уха-ха, моя чорнобривая. Та як будеш плакати, милий мій миленький, та як будеш плакати, голуб мій сизенький.
Траля-ля, милая, траля-ля, милая, траля-ля, уха-ха, моя чорнобривая.
Траля-ля, милая, траля-ля, милая, траля-ля, уха-ха,
Моя чорнобривая.
Де ж ти мене поховаєш, милий мій миленький, де ж ти мене поховаєш, голуб мій сизенький?
Не журися. Канаві, милая, канаві, милая, канаві, бур'яні, мила чорнобривая. Канаві, милая, канаві, милая, канаві, бур'яні, мила чорнобривая.
Та з ким будеш доживати, милий мій миленький, та з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, моя чорнобривая, із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, моя чорнобривая.
Тож ходімо додомочку, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Нехай світанок цим травневим святом над цілим світом рясно зацвіте, хай сяє в серці слово мати, таке незгасне, вічне і святе.
Що можна у Бога попросити? Державі мужності в цей нелегкий час, собі надію, віру не згасити, здоров'я, щоб було у вас і в нас, і щоб сміялись діти, і щоб родина щаслива була. Пісня «Рідня моя» виконує вокальна.
Горіє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. Рідня моя, рідня, од віку і донині, Живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
На білім світі різні є країни, далеко так співається мені,
лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Мені близькі ці сонячні простори і неповторні села і міста,
Дніпрові схили, Карпатські гори, краса людей, їхня доброта. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні.
Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.